Я вітаю вас у марафоні «Час новин». У нашому об'єктиві фронт, тил і світ. В адміністрації Білого дому зустріч у Стамбулі називають критичною можливістю для прямих переговорів Росії та України, спробою досягти і припинити вогонь і тривалого миру. Представник Держдепартаменту Томмі Пігот наголосив, президент Сполучених Штатів Дональд Трамп був прихильний спробі спочатку досягти припинення вогню, а вже потім і тривалого миру. Сам же американський лідер, який нині перебуває з візитом у Саудівській Аравії, раніше натякнув, що, можливо, теж прибуде до Туреччини, якщо там будуть обидва президенти.
Make so beautifully. And they both have very powerful leaders.
Поки відомо, що від Вашингтона до Стамбула поїдуть держсекретар Марко Рубіо і спеціальні посланці Стів Віткофф і Кіт Келлог.
It all stopped. Hopefully it'll remain that way, but it all. So let's trade the thing, but it was a great, great job.
Дональд Трамп оптимістично налаштований щодо результатів потенційної зустрічі української та російської сторін.
And I've also been working relentlessly to end the terrible bloodshed between Russia and Ukraine.
Я невтомно працював над тим, щоб припинити жахливе кровопролиття між Росією та Україною.
And very importantly, talks are being held in Turkey later this week, probably on Thursday.
І дуже важливо, що переговори відбудуться в Туреччині цього тижня, ймовірно, у четвер. Вони можуть дати досить непогані результати.
And they could produce some pretty good results.
Наші люди туди поїдуть, Марко туди поїде, інші також поїдуть.
Our people are going to be going there. Marco's going to be going there.
І ми побачимо, чи зможемо ми це зробити.
Others are going to be going, and we'll see if we can get it done.
Участі в переговорах на найвищому рівні та прийняття безумовного 30-денного припинення вогню як чіткого сигналу готовності Росії до миру очікує від Кремля і прем'єрка Італії Джорджа Мелоні. Про це вона заявила після телефонної розмови із президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом. Тим часом сам турецький лідер теж виступає за встановлення повного та всеохопного припинення вогню в Україні і наголошує, що можливість для миру, яка склалася саме тепер, втратити неприпустимо. Ну а німецький канцлер Фрідріх Мерц згоду українського президента розпочати переговори негайно уже назвав великим компромісом.
Wir begrüßen, dass Präsident Zelensky
Ми вітаємо те, що президент Зеленський погодився особисто поїхати до Туреччини для переговорів про мир з президентом Путіним. Але тепер Путін має прийняти цю пропозицію і погодитися на припинення вогню. М'яч повністю на боці Росії.
Президент Зеленський поїде до Туреччини, навіть якщо Путін відмовиться. Спершу глава держави зустрінеться зі своїм турецьким колегою Реджепом Ердоганом в Анкарі, але готовий полетіти на зустріч із Путіним до Стамбула, якщо той насмілиться приїхати. Про це Володимир Зеленський заявив напередодні на прес-конференції в Києві. Якщо зустріч таки відбудеться, головним її результатом має стати припинення вогню, наголосив Зеленський. Тож участь Путіна буде черговим свідченням, наскільки він готовий до миру.
Задоволення обидві сторони від діалогу не отримують. Тому, значить, ми можемо отримати результат. Результат – це закінчення війни. Крок перший – припинення вогню. Не може припинення вогню забезпечити будь-яка людина з боку Росії, окрім Путіна. І якщо його крок буде, і він скаже, що готовий до припинення вогню, То тоді це відкриває шлях до проговорення всіх інших елементів закінчення війни.
Наразі росіяни не дали жодної відповіді щодо участі Путіна в переговорах у Туреччині. Речник Кремля Пєсков повідомив, що російська делегація буде в четвер у Стамбулі. Однак хто входитиме до неї, не уточнив. Якщо Путін проігнорує зустріч і припинення вогню не буде, це має стати сигналом для союзників застосувати найсуворіші санкції щодо Росії, наголосив Володимир Зеленський.
Не приїзд Путіна, а знов ігри, це фінальна точка його демонстрації, що вони не готові до закінчення війни. А значить, всі обіцянки Сполучених Штатів Америки, Європи, лідерів інших країн повинні бути виконані. Інакше ви не змусите і не примусите Росію до кроків. Це повинен бути найсильніший пакет санкцій, бо це є воля до закінчення війни або ні.
Уже цієї неділі президент України може зустрітися з папою римським Левом XIV. Глава держави планує відвідати інавгурацію новообраного понтифіка. Однак, за його словами, все залежатиме від дипломатичного розвитку подій, зокрема від переговорів у Стамбулі. Водночас, як розказав керівник Офісу президента Єрмак, президент може провести перемовини з іншими світовими лідерами на полях церемонії інтронізації папи римського. Сам Лев XIV раніше у телефонній розмові запевнив українського лідера в готовності сприяти таким зустрічам і пообіцяв зробити все можливе для досягнення справедливого і тривалого миру в Україні. Ну а поки Україна щодня страждає від російського терору. Одна людина загинула і двоє поранені в Сумській громаді. Вранці окупанти вдарили дроном по вантажівці у селі Стецьківка, повідомляє обласна військадміністрація. Потерпала Сумщина вночі і від шахедів. Найгірша ситуація у Кролевці та на околицях. Там пошкоджені понад 30 будинків. 7 влучань було по території лісництва. Спалахнула пожежа і на кадрах видно наслідки. Зруйновані або пошкоджені 14 адмінбудівель, 5 авто, 3 житлові будинки, де мешкають працівники лісгоспу. Загалом за минулу добу росіяни 140 разів обстріляли область. Під вогнем були 36 населених пунктів у 16 територіальних громадах. Двох людей поранено на Рівненщині внаслідок російської атаки безпілотниками. Вранці у небі над областю знищені 4 дрони, повідомили в обласній військовій адміністрації. Пошкоджена також цивільна інфраструктура. 13 шахедів збили на Хмельниччині. Внаслідок атаки там загорілося нежитлове приміщення. Вікна повилітали у двох житлових будинках. Є руйнування через російські дрони і на Харківщині, Одещині, Кіровоградщині і Донеччині. Загалом вночі окупанти випустили по Україні 145 ударних дронів. Наші сили оборони збили 80. Ще 42 не досягнули цілі і були локаційно втрачені.
Через збільшення ворожих атак на Черкащині прагнуть щільніше закрити небо. Для цього треба купити автівки і спорядження, тож вирішили зібрати на це 4 мільйони гривень. Усіх охочих навчають на спеціальному тренажері, який допомагає краще зорієнтуватися і на початковому етапі економить боєприпаси.
Все, готовий? Да, давай. Полетіли.
Так, за допомогою спеціального тренажера охочих вчать працювати з кулеметом, як і в бойовій ситуації працюють у парі коригувальник і стрілець. Що точніші вказівки, то ефективніша робота. Завдання – поцілити ворожий безпілотник.
Трошки вище візьму. Інтенсивніше насипай. О, є влучання.
Це допомагає бити більш, мені здається, точніше, тренуватись саме. Та й все, дуже реально.
Ветеран російсько-української війни Богдан уже має досвід роботи з FPV. Він демобілізувався, але хоче бути корисним країні і рідному місту. Тож прийшов сюди вдосконалювати свої навички.
Вміти користуватись кулеметом, а саме для збиття тих же шахедів, думаю, це дуже важливий такий навик, який потрібно освоїти. Війна для всіх, всі повинні щось робити корисне, якщо є можливість, тим паче ДФТГ дає таку можливість.
Групи, які захищають небо над Черкащиною, обов'язково проходять курс підготовки, теорію і стрільби, пояснює військовий Григорій Очеретянко. І каже, добровольці – це нині серйозне підсилення.
Доброволець – це мотивована патріотична людина. Вони прекрасно усвідомлюють те, що їхня робота призводить до того, що небо над їхніми родинами закрите і чисте.
Андрій у ДФТГ від початку повномасштабного вторгнення. Нині командир підрозділу і за сумісництвом водій. Його група має на своєму рахунку збиті шахеди.
Треба вміти поводити себе зі зброєю, реагувати швидко на ці всі процеси, тому що шахед проходить в зоні враження дуже швидко і мають бути швидкі реакції.
Щоб ефективніше закривати Черкащину від атаки ворожих дронів, в області започаткували проєкт «Небеса Черкащини». До громадської ППО беруть охочих, щоб розвивати мобільні вогневі групи у складі ДФТГ. Адже кількість повітряних нападів ворожих дронів лише зростає, а людей бракує, і техніка спрацьовується.
Людей стало менше. Ну, скажімо, і втома людей вдень на роботі, в ніч на чергуванні або навпаки. Створення нових груп передбачає закупівлю нової техніки, засобів, засобів захисту, паливно-мастильних матеріалів. Тобто це такий комплекс робіт, який Ми включили в цей проект. І також одним із етапів є навченість особового складу вже існуючого і навченість особового складу, які долучаються вперше.
Добровольче формування не оплачуване, тож у межах проєкту планують зібрати 4 мільйони гривень, щоб забезпечити новостворені вогневі групи необхідним спорядженням та автівками. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти ICTV, Єдині новини.
На Харківщині відновлюють знищені російською армією мости. Їх за час повномасштабного вторгнення зруйновано аж 28. До кінця року планують відбудувати 16. Переправи зводять там, де цього потребує військова логістика і немає інтенсивних боїв. Зараз будівельники завершують відбудову великого мосту під Балаклією. І про це репортаж Тетяни Доцяк.
Поблизу Балаклії гуде спецтехніка, робітники укладають асфальт, облаштовують відведення води. Завершують відновлення одного з найважливіших мостів на сході Харківської області. Залишилося ще встановити сонячні панелі для освітлення та відеоспостереження.
Влаштували нові опори, прогонову будову. Виконаний вже в одному шарі асфальтобетон і також виконано з 1,6 кілометрів підходів.
Міст будували з нуля від опор до перекриття. Окупанти зруйнували його 2022 року, коли під час великого контрнаступу Збройні сили України гнали їх із Балаклійської громади. Щоб хоч якось відновити рух транспорту, звели тимчасову переправу. Над відновленням постійної будівельники з усієї України працюють і вдень, і вночі, щоб завершити роботи до початку літа.
Споруда дуже надійна, потому что здесь применяются и наши материалы, и импортные материалы. Даем гарантию 10 лет. Это, ну, что ничего не повредится. И самое главное – это уход за мостом. Если будет уход, то капитальная споруда простоит очень долго. До 100 лет может простоять.
Загалом за час повномасштабної війни тільки на Харківщині зруйновано 28 мостів. Завдано збитків на 5 мільярдів гривень, розповідають у службі відновлення та розвитку інфраструктури в Харківській області. На цю переправу витратили майже 440 мільйонів гривень. Це гроші міжнародних донорів, які надійшли до держбюджету для відновлення критичної інфраструктури України. Поки що зводять тільки ті об'єкти, які потрібні військовим.
Самодіяльності в нашій роботі нема ніякої. Ми чітко координуємо наші дії з обласною військовою адміністрацією, з військовим командуванням теж працюємо. Ми не заходимо на жоден об'єкт, не починаємо працювати і не відкриваємо по ньому рух, поки у нас не буде погодження з військовим командуванням.
Саме так і з дорогами відновлюють лише евакуаційні та фронтові. На ремонт шляхів у тилу цьогоріч гроші не передбачені.
Ми в першу чергу завершимо роботи там, тому що від цих напрямків в прямому сенсі залежить життя людей. А потім, якщо буде у нас залишок фінансового ресурсу, ми перейдемо вже на другорядні, скажімо так, звичайні цивільні автомобільні дороги.
Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ICTV. Єдині новини.
І насамкінець вишиванка від військових. Земля вишита окопами. Це лейтмотив нової тематичної сорочки під назвою «Оберіг», яку сьогодні презентували в столиці спеціально для вишиванки, які відзначатимуть завтра, 15 травня. Над нею працювали дизайнери бренду «Сварга» спільно з медіа-центром Головного управління комунікацій Збройних сил України. Вона символізує сплетення сучасного війська, тіло країни, вишите окопами. Для цього проєкту спеціально вигадали унікальний орнамент, який зображає окопи, лінії вогню, спостережні пункти і вирви від снарядів. Усе на зеленому тлі, подібному до військової форми. Вишиванка вийшла стриманою, але ошатною, відтворює час, у якому ми живемо, як і годиться цьому національному одягу, бо здавна українці вбачали у вишиванці і літопис своєї історії. Сорочки виконані для чоловіків та жінок. Першими їх брали наші захисники і захисниці.
Сорочка дуже комфортна, дуже м'яка, дуже приятна до тіла. Нам дуже сподобалось.
Гарно анатомічно зроблено для жінки. Вона відрізняється від чоловічої.
Мені подобається, що цю вишиванку можна носити як і на свята, так і кожен день.
Вишиванки випустили лімітованою партією, але планують шити їх і надалі. Сорочки «Оберіг» присвячені військовим, але придбати їх може кожен охочий. Частину від виручених грошей бренд «Сварга» обіцяє переказувати фонду «Superhumans» на допомогу пораненим захисникам.
Ми пам'ятаємо, хто ми, звідки ми, але ми творимо сьогодення. І сьогоднішня вишивка – це є те вишиванка, це є те сьогодення, яке ми створили для Збройних сил України.
Ці окопи, вони можуть бути орнаментальні, тому ми їх дещо видозмінили, стилізували, зробили з них модуль, і вийшла така вишиванка. Ну і, власне, сам слоган, що наша земля вишита окопами. Тобто ми фактично, створюючи лінії оборони від ворога, вишиваємо, робимо цей орнамент на нашій землі.